Вітаю глядачів мого каналу. В черговий раз хочу продемонструвати, як виглядає фабрична поставка EVE 105 з фабрики. Бо і досі у деяких клієнтів виникають сумніви, особливо через різьбу М6. Ось це наша стандартна поставка місячна. Це три фабричні палети. Єдине, що ми попросили фабрику розподілити. Фабричне пакування йде ось таких 4 шари. А ми попросили зробити 3 і розподілити 3 палети на 4 в 3 яруси, бо дуже важко. Фабричне пакування там йде тонна 300, гідроборт просто не може підняти. А так виходить, якщо поділити по 3 шари, то одна палета важить, ну, приблизно біля тонни. Все йде ось в таких міцних каркасах з фанери. Потім ми віддаємо цю фанеру комунальні служби там або волонтери. Вікна після обстрілів, після ракетних обстрілів вони монтують і закривають вікна, у кого повилітали. Ось дивіться, М6 різьба. В одному шарі йде 144 штуки і таких, ну, ось, в даному випадку 3 шари. Все міцно стягнуто, ніяких немає проблем з доставкою. Такий товар не пошкодиться ніколи. D9B. Це у нас, по-моєму, 15 вересня 23 року. Різьба М6. Причому це не різьба в алюмінії, а це втулка перехідна М6 на М8 з нержавіючої сталі. І вона коштує додаткових грошей на фабриці. Ось це там приблизно 2 бакси коштує. Бо останні, ну це вже приблизно, напевно, злітку йде. А до цього була різьба М4, і дуже багато випадків було зриву різьби. У нас не так багато співробітників вже навчились, а у клієнтів, коли ми почали продавати набори для самостійної збірки, то це просто масово було. І мені відправляли, потім просили відновити. Коротше, це був жах. Тому тепер беремо тільки М6. І з втулками зірвати їх практично неможливо. Ось фабричні документи.
Ось коли був відвантажений товар в листопаді, на початку листопада. Ось ємність до 2,5 вольт. Це ми все перевіримо, протестуємо, але скільки не тестували, не виходимо. Не знаю, за яких умов вони тестують, у нас трохи менше виходить. Десь там 113, 112. Опір цієї партії 0,31. Він також може відрізнятися. Тобто може бути таке, що там 0,33 вся партія опір, може бути 0,31. Зазвичай воно все пишеться на коробці. Збоку є там відмітка, наклейка, і там сертифікація стоїть. І там вже відмічені всі умови, в межах яких знаходиться опір і ємність. Все це ми будемо перевіряти, тестувати. Зібрані акумулятори подивимось. Зараз будемо робити повний тест ємності батареї 48 вольт 105 Ах до відключення, тобто до спрацювання захисту на БМС на рівні 2,5 вольта на банку. Зрозуміло, що загальний рівень всього акумулятора буде не 16S помножити на 2,5, це 40 вольт, а трохи вище, там 42-43 вольта, бо після рівня 3 вольта на банку там вже не залишається ємності, і банки вже по-різному починають роз'їжджатися, по-різному розряджатися, і напруга може бути, коли на одній з банок буде 2,5, на інших може бути там 2,6, 2,7. Відповідно, загальний рівень буде там 42-43 вольта. Тестувати будемо ось таким навантаженням. Максимальний струм 10 ампер. Це займе весь процес 11 годин приблизно. Значить, перед тим, як почати, хочу відповісти на декілька поширених запитань від клієнтів. Чи тестуємо, чи перевіряємо ми опір банок перед тим, як робимо акумулятор? Ні, ми цього не робимо. Чому? Тому що похибка прибора більше, ніж ця різниця. Головне, щоб банки були зроблені з однієї партії, з одного замісу матеріалів, щоб вони були зроблені на одній лінії. Ось якщо, наприклад, взяти протокол вимірювань, який йде кожного разу з кожною партією. Ось це було в грудні, ми купляли, в грудні прийшло, купляли в жовтні три палети, опір 0,30, 0,31. Ось, наприклад, три палети, які тільки прийшли в січні 2024 року. Так само 0,30, 0,31. Перед цим була партія, наприклад, 0,32, 0,33.
І якщо ми візьмемо середній показник 0,32 міліоми, помножимо на 16 банок, це в нас вийде 5, 5, 5,1 міліом опір всієї батареї зібраної 16 банок послідовно. От якщо зараз перевірити акумулятор, який ми будемо тестувати, ну, ось бачите, 5, 5,1, 5,2. Відповідно, на банках опір всієї батареї — це сума опору всіх банок. В нас на даний час вже на з'єднаннях взагалі немає опору. Якщо там відняти, ну, можливо, якщо взяти, наприклад, там 5,031 помножити на 16, ну, це буде 5. А опір акумуляторів може бути там 5,1, 5,2, 5,3. Це 0,1, це опір всіх ось цих з'єднань. Ось цього, ось це, ось всі 16 з'єднань плюс кінцеві клеми. І це не то, що я цей акумулятор відібрав і продемонстрував, такий зробив. Вони практично всі зараз такі. Всі тут багато в кімнаті стоїть інших акумуляторів на відправку. Ось, наприклад, ось якщо взяти, ось продемонструю цей акумулятор. Ось бачите, так само 5,2. Ну, воно може бути трохи більше. Це в цих 5,2 може бути 5,3, 5,4. Відповідно, опір з'єднань ніяк не впливає. Особливо це стосується тих клієнтів, які самостійно збирають акумулятори і переймаються, що в них опір всіх акумуляторів, всіх банок був тільки 0,31 або 0,32. Та ви спочатку зберіть якісно. Якщо, наприклад, використовувати ось такі перемички М4, це ось Енкон кладе в комплекти разом з елементами, то на них опір вийде 7-8 мільйонів 48-вольтового акумулятора 16 банок. Там опір з'єднання може бути 0,2, 0,3. Не сотка, а десятка значення. Відповідно, ви переймаєтесь за різницю в сотки, в одну сотку 0,31 або 0,32, а у вас з'єднання виходить так, що виходить 0,2 або 0,3 або 0,1. Десяте значення після коми.
Тому я вважаю, ось ця різниця по опору 0,31 або 0,32 не має жодного значення. Так само ємність. Якщо ми тестуємо цей акумулятор, ми не тестуємо банки, кожну банку, бо тут є банки якісь 114, якісь 115, 113. Ми збираємо акумулятор, якщо треба, ми можемо перетестувати. І в послідовному ланцюгу акумулятор працює по найгіршій банці, яка має найменшу ємність. Відповідно, якщо батарея до повного розряду віддала 111, там, 112 ампер, це значить, це спрацював захист по найгіршій банці. І гарантована батарея віддасть цю ємність. І ще один момент, який я хотів продемонструвати в процесі розряду батареї, це який рівень напруги якому відсотку заряду відповідає. Бо це також дуже поширене запитання, і люди дуже часто ось дивляться на ось цей показник Remain Battery 100%. Треба розуміти, що ліфер працює в дуже вузькому діапазоні. В нього з самого початку, в кінці розряду він різко знижується, і так само в кінці заряду швидко підіймається напруга вверх. В нього нелінійна залежність. Відповідно, відсоток Remain Battery і залишкова ємність не будуть коректно працювати. Ось останні півроку Jikong дуже багато писали про це, і Jikong зробили в налаштуваннях SOC 100% і SOC 0%. Яку напругу на елемент вважати 0%, яку вважати 100%. Оце дійсно гарний показник. Ми ставимо 3,4 це 100% і 3.0 це 0%. І воно може так бути, заряд йде там 50, 60, 70, 80%, потім раз, відразу 100%. Бо це ліфер. Відповідно, зараз я обіцяв в попередньому відео, я зараз буду на аркуші фіксувати позначку при розряді 0,1С, який рівень напруги якому значенню відповідає. На даний час напруга на батареї 55,1, по банкам 3,45 це буферна межа, яка відповідає там 99,9% заряду. Це батарея, яка була знята з заряду сьогодні вранці, і вона стояла в приміщенні, пройшло десь приблизно 5-6 годин. І рівень Зарядка стояла по максимуму, із розрахунку там 3,65 на 16 банок було 58 вольт. І ось зараз напруга знизилась після того, як пройшло 5 годин, вона знизилась до рівня 55 вольт. Тобто візьмемо аркуш і будемо фіксувати ці позначки. Значить, 3,65 помножити на 16, 58,4 це максимум. Із розрахунку 3,65. Це у нас 100%. Значить, пройшло 5 годин, хімія заспокоїлась і рівень напруги знизився до 55,2. Це в нас 3,65 на банку. Це в нас 3,45. І це в нас нехай буде там 99,9% заряду. Значить, зараз ми приєднуємо крокодили. Ось з'явилась напруга 55,13. Ну, все відповідає 55,12. Джикон показує, так само вимірює тестер. І ось зараз ми починаємо розряд. Нижня межа відключення 40, але воно раніше вийде. Максимальний струм, який можна виставити, 10 А. Починаємо. Все, відразу стрімко напруга почала знижуватись. І далі ми візьмемо, ну, нехай буде в цій батареї 110 А, навантаження 10 А. Щоб розрядити цю батарею 110 А, це у нас 11 годин. 11 годин помножити на 60 – це 660 хвилин. Відповідно, ось відлік часу пішов. Ми будемо кожні 66 хвилин підходити і фіксувати значення, яке відповідає. Тобто через 66 хвилин в нас буде рівень 90% заряду, який буде при навантаженні 0,1 С, який буде і напруга при цьому буде, ми зафіксуємо. І так далі, кожні 66 хвилин ми будемо фіксувати цю позначку. 80, 70, 60. Бо дуже багато клієнтів постійно питало, фактично, яка позначка якої напруги відповідає.
Розряд менше 1 ампера, тобто, ну, фактично там менше 1%, відповідає рівню 53 вольта. 53, це у нас 99%. Пройшло 66 хвилин, батарея віддала 11 ампер годин, напруга на батареї 52,87, орієнтовно 90%. 52,87 поділити на 16, 3, 304 на банку. Продовжуємо далі. Напруга 52,89, коли я зафіксував, показник був 52,85. 80% залишок батареї, 3,3 на банку, віддана ємність 22 Ах. Балансування вимкнуто, точніше, воно старт вказано від 3,3 на банку, але при розряді банки однакові, однаковий опір, відповідно, балансування навіть не працює, хоч воно і від межі 3,3. Тобто воно в даний час повинно працювати, але різниця все одно настільки маленька, що балансування вимкнене off. Дельта 5 тисячних вольта. Напруга 52,86, ну, практично без змін. 70% залишок. Напруга виходить така сама, що і при 80%, і при 90%. Така сама напруга на банку 3,3. І віддана ємність 33 Ампер години. Значить, надалі я на планшеті не зможу вам продемонструвати. На жаль, зупинився лічильник на позначці 26,95 Ампер години і завис. І, на жаль, таке буває дуже часто, коли переключається мережа між батареєю, відключається інвертор, переключає напругу між батареєю і мережею. Напруга нікуди не зникає, далі все працює, але чомусь графік зависає. І таке вже було не один раз в мене, тому я його вимкну і далі вже не буду його демонструвати. І відповідно, якщо клієнту треба графік розряду, якщо він мені каже, я не буду цим займатися, гратися в ці іграшки, запускати його по 10 разів. Я зроблю ось такий тест і в кінці надам фотографію, скільки батарея віддала, сфотографую ось цей показник. Напруга на батареї 52,6, віддана ємність 44 Ампер години. Залишок 60%. Розряджаємо далі.
Залишок 50%, напруга на батареї 52,36, віддана ємність 55 Ах. Пройшло 330 хвилин. Це у нас 5 годин і 30 хвилин. Розряджаємо далі. Балансування вимкнуто, напруга, різниця напруги по елементам 4 тисячних. Балансування було від 3,3, зараз вже менше, ніж 3,3. Далі розряджається вже без вимкнутого балансування. Ну, фактично воно вже не працює з самого початку. Залишок 40%. Пройшло ще 66 хвилин. Напруга 52,29. Віддана ємність 66 Ах. Залишок батареї 30%, напруга 52,16, віддана ємність 77 Ах. Напруга по банкам, різниця 4,3-4 тисячних вольта. Балансування відключено. Залишок 20%, напруга 51,72, віддана ємність 88 Ах. Різниця по банкам 6 тисячних. Залишок 10%, напруга 50,89, віддана ємність 99 Ах. Вже починає швидко, стрімко знижуватись напруга і з'являється вже трошки більша різниця між банками. Вже 8-9 тисячних, практично одна сотка між банками. Залишок 5%. Номінал. Батарея віддала 105 Ампер годин. Напруга 50 вольт і 6 десятих. Напруга по банкам, різниця без змін. Фактично 1 сота. Розряджаємо далі. Все, заряд закінчився. Спрацював захист. Було виставлено не 2,5, 2,6. Ось на 14-й банці тільки що спрацював захист. Різниця по банкам вже значно більше 0,2 десятки. Фактична ємність отримали ми при напрузі 44, не звернув увагу, було 44,5, 0%. Це у нас Середній показник на банку 2,78, 112,7 ампер годин. Ось це наш результат. Значить, який висновок можливо зробити з цієї інформації? Повна ємність 48-вольтової батареї, зробленої з елементів EVE 105, складає 112,7, ну фактично 113. В протоколі вимірювань у китайців зазначено 114, ну недоотримали 1 ампер. Практично такий результат постійно. Не знаю чому, можливо, вони чи за інших умов тестують, можливо, інша температура, можливо, вони нижче розряджають, я не знаю. Но ми постійно недоотримуємо 1 ампер. Ну, я вважаю, що в принципі це також гарний показник, тому все добре. Номінальна ємність батареї 105 Ах. Коли ми розряджали, ми отримали її на позначці 50 вольт і 6 десяток. Відповідно, я не бачу сенсу розряджати батарею нижче 3 вольта на банку. Ну або там 48, якщо ми візьмемо в даному випадку 50 вольт, але це ж навантаження 0,1 С. Якщо це буде навантаження 0,5 С, ну тоді напруга буде, всі ці позначки будуть трохи нижче, там приблизно на 1 вольт. І ось цей номінал буде не на рівні 56, а там на рівні 49, можливо, там 49,5. Тому розряджати нижче 48 вольт або 3 вольта на банку, ну, не бачу сенсу. Клієнт отримує номінал 105 Ах, за який він сплатив гроші. Навіщо його нижче ще розряджати? Далі. Ліфер, як ви бачили, я вже не один раз казав, працює в дуже вузькому діапазоні. Ну, ось ця номінальна ємність 105 Ах, фактично вона лежить в межах 53-50, 3 вольта. Зрозуміло, в кінці заряду стрімко збільшується і так само в кінці розряду стрімко падає. Рівень заряду батареї в повних експлуатаційних межах не буде відображати коректну інформацію. Я вважаю, в БМС ось цей сок треба ставити Низ 3 вольта, верх 3,4, або, можливо, навіть і менше. Шунт в БМС постійно бреше і завжди в меншу сторону. Я цей тестер вже перевіряв, він показує коректно. Тобто тестер показав 113 ампер, БМС показала цикл Capacity 108,8, 109 ампер. Різниця велика, 4 ампер години. Відповідно, не треба орієнтуватися на БМС. Хочете перепровірити, підключайте навантаження через ваттметр 220, враховуйте коефіцієнт корисної дії інвертора і перевіряйте ємність батареї, енергоємність через ваттметр. Бо або треба в БМС коригувати шунт. Ось там, де calibration current, струм, ось тут треба вносити, коли при розряді, перевіряти, але це важко коректно перепровірити. Тому ми калібруємо тільки напругу, струм не калібруємо. І наостанок опір. Якщо батарея зібрана якісно, якщо відсутній опір на з'єднаннях, то при розряді не буде різниці напруги між банками, як було в даному випадку. Ну, тільки вже в самому кінці вона почала з'являтися. При цьому весь номінал, різниця була 1 сотка. Старт-баланс на рівні 3,3. Елементи, якісні елементи, якісна збірка, воно буде однаково деградувати з часом. І кінець життя такої батареї – це не вихід з ладу якоїсь банки, а просто недоцільне використання батареї через низьку залишкову ємність через 10, 15, 20 років. Якщо ви зробите неякісно і буде різний міжбаночний опір, це призведе до великої різниці напруги по банкам в процесі експлуатації. В свою чергу, ви будете збільшувати ось ці межі балансування, але ж треба розуміти, ресурс конденсаторів, які вбудовані ось в цих платах, вони можуть бути значно менше, ніж ресурс якісних літій-залізофосфатних елементів. Якщо клієнт не буде розбиратися в налаштуваннях БМС, то, напевно, напруга початку балансу, ось ця 3,3, ну, треба так і залишати на цьому рівні. Можливо, 3,35. Якщо є можливість часом її зменшити, ну, через 2, через 5 років, моніторити, яка різниця по банкам, то тоді ставити спочатку там 3,4 вольта і, можливо, поступово зменшувати на протязі експлуатації. Бо хімічні процеси по банкам можуть вже відрізнятися з часом.
Друзі, на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. До побачення!